Друзі, всіх вітаю! Склалася дуже добра а, традиція а, запливів. І кожного разу після того а, наші сили оборони знищують а, щонайменше кілька а, цілей м, Чорноморського флоту протягом двох тижнів. Сьогодні ми ту традицію продовжили, тож чекаємо гарних звісток а, від наших З С У та Сил оборони а, щодо знищення а, чергових цілей е, терористичної держави, яка вирішила напасти на Україну. Слава Україні! Героям слава! Побачимось! Бувайте!